Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка. Діти, а чи помітили ви зміни в природі? Зацвіли тюльпани, нарциси, барвінок, бузок, зазеленіла травичка, на деревах розпустилися листочки і стоять такі гарні, зелені. Сьогодні ми виготовимо з вами своє весняне дерево, а разом у нас вийде цілий парк. Перед початком, як завжди, розімнемо наші пальчики. Для роботи нам сьогодні знадобиться аркуш білого паперу, з якого я вирізала круг, кольоровий папір зеленого, помаранчевого кольорів, ножиці, пензлик, клей та серветка для охайності. З зеленого паперу ми нарізаємо смужечки. Ось отак, як вийшло в мене. З паперу помаранчевого кольору ми вирізаємо прямокутник. Тепер будемо складати нашу аплікацію. Беремо прямокутник, це буде стовбур дерева, і приклеїмо. Змощуємо клеєм з однієї сторони.
Беремо смужечку, змостимо клеєм з одного боку і приклеїмо на край круга. Так ми зробимо з усіма смужечками. Даємо трішки підсохнути і згодом продовжимо працювати. Пройшло декілька хвилин. Робота наша підсохла, тож продовжуємо. Беремо смужечку, починаємо її крутити декілька разів і приклеїмо її до стовбура. Краєчок змощимо клеєм і приклеїмо. Так треба зробити з усіма смужечками.
Ось отаке весняне дерево вийшло в мене. Сподіваюсь, у вас також все виходить. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!